Вітаю, друзі! Сьогодні 7 серпня 2024 року, а вчора місцева російська влада Курської області Російської Федерації повідомила про те, що підрозділи Збройних сил України прорвали українсько-російський кордон у Суджанському і Коренівському районах Курської області. А місцеві телеграм-канали написали про те, що ці підрозділи з бронетехнікою, з танками рухаються в напрямку районного центру Суджа, обстрілюють його, що нібито було збито вертоліт Ка-52, і взагалі надходять якісь суперечливі повідомлення щодо цього. Від своїх сумських знайомих я знаю, що справді там відбуваються якісь серйозні події, як вона називається, це Суджанська операція. Але офіційна українська влада мовчить. Частина українських громадян, я бачу це вже <clears throat> по соцмережах, радісно ширять ці новини з російських телеграм-каналів. Хоча насправді я вважаю, що нам слід утриматися взагалі від будь-яких емоційних оцінок, тому що версій може бути кілька. Перш за все, це може бути інформаційна спецоперація української влади з метою відволікти нас від тривожних негативних новин з Донецької області, де підрозділи Збройних сил України відходять під тиском Збройних сил Російської Федерації, залишають ті чи інші населені пункти. Нагадаю, що у липні 2024 року Збройні сили Російської Федерації додатково окупували 200 квадратних кілометрів української території. Адже, крім того, треба пам'ятати про те, що українська влада вже неодноразово декларувала такі масштабні рейди на території Російської Федерації із амбітними цілями закріпитися в тих чи інших населених пунктах, створити якісь квазіполітичні утворення на кшталт ЛНР, ДНР і так далі. Тоді ці операції здійснювалися силами російського легіону у складі Збройних сил України, в якому служать громадяни Російської Федерації. Однак після кількох днів інформаційного шуму і справді якихось там бойових дій, а в деяких випадках, як потім виявлялося, ці бойові дії взагалі вивелися в селах на території України, тому що відповідні відосики знімалися на території України. Все затихало, і нічого не ставалося, і влада не пояснювала, чому декларовані цілі не відповідають результатам цих операцій. Тому цілком можливо, що це може статися і з Курською операцією. Було би дуже добре, якщо б ця операція справді була серйозною військовою стратегічною задумкою командування Збройних сил України, тому що, наскільки я читав, місто Суджа є важливим залізничним центром. Можливо, з допомогою цієї операції можна перервати логістику для Збройних сил Російської Федерації. Було б добре, якщо б вона відволікла значні резерви Збройних сил Російської Федерації на цю нашу операцію і полегшила би становище наших підрозділів на півночі Харківської області і в Луганській і Донецькій області. Було би добре, але поки що жодних об'єктивних підстав для таких висновків, як на мене, немає. Тому я пропоную зберігати спокій і дочекатися, і почекати, поки ця ситуація не проявиться хоча б за тиждень, і ми реально не побачили її позитивні результати для нашої перемоги. Слава Україні!